Друзяки риболови, всім привіт! Бажаю всім здоров'ячка. Миколаївич на зв'язочку. Ну що, люди, гриби грибочками, але хочеться й на рибалочку. Сьогодні виїжджаю разом з вами закритий літній період, літній сезон риболовлі, кінець літа вже. Все, будемо переходити в осінь. Ну а там в осінь, самі ж розумієте, багато буде дощів, тому, скоріш за все, контент буде більш грибний, чим риболовний. Ну це все нам покаже природа. Сьогодні з вами на такому мальовничому озері. Я вже поставив, вже закормився. Все покажу, як я вам завжди кажу, і розкажу по порядочку. Ми на цьому озері були з Сергійчем пару місяців назад. Дуже класна у нас була тоді риболовля. Спіймали ми двадцять одного коропа, двадцять п'ять клювань було загалом. Ну це дуже, це дуже добре, дуже класно. Покажу по приманочкам, що сьогодні працюватиме. Ну все, отака от у нас сьогодні е, з вами програма. Поїхали! Так, друзі, з чого ж починаємо? Як я вам завжди кажу, приїхали на, на риболовлю, першим ділом замочить пелець. Сьогодні ми використовуємо двохміліметровий пельчик. Я вже цей пелець брав, тестував, пробував. Це, друзі, не не баунті. Зараз я вам покажу. Як я вам завжди кажу, рекламу я нікому не створюю, тому що я купляю все за свій рахунок. Сьогодні використовуємо отакий пелець від Trinity, е, тигровий горішок. Пелець Tiger Nut два міліметри. Отакий от він пельчик. Кілограм коштує, як самі бачите, сто шістдесят п'ять гривень. Це вже у мене не перша риболовля з цим пелецем. Ну, в принципі, як на сьогоднішній день він зарекомендував себе доволі непогано. Тому пробуємо, рибачимо. Водичка ще тепленька, рибки потрібно давати солоденьке. Все, поїхали. Так, друзяки, ну і пошли ж покажу, значить, на що я сьогодні рибалю. Ну, як ви завжди знаєте, в сумці є завжди всього-всього повно. До речі, замовив собі сумочку від профмонтажа. Давно її хотів, на п'ятдесят п'ять літрів, дуже крутезна сумка. Як бачите самі, органайзер, все влазить, все чітко. Значить, тут приманочки і тут приманочки, повідки. Ось цей, що зірвався, бачите, гачочок трішки підрозігнув. Ну, таке буває, друзі, це риболовля. До речі, хто не бачив, ось покажу вам шатер MiVardi Session ікс ель Umbrella. Ну, як бачите самі, вполне становиться дві стулки, повністю стіл становиться, і поїсти на ньому можна, і, і полежать вмісто стулок можна розкладушки ставити. Коротше, два двадцять на два двадцять, друзі. Якщо кому цікаво повний огляд, пишіть в коментарях, зніму відео по шатру MiVardi. Ну, отак от, друзі.
Щось невеличке. Може, линочок, не знаю. Зараз подивимося. Або карасик. Зараз глянемо. Ну, щось невеличке однозначно. Щось невеличке. А, ні. Ой, може. Опа. Білий амурчик, друзі. Перший прийшов білий амурчик на шовковочку. Невеличка рибонька. Але прийшов. Але прийшов. Так, зараз покажу вам усе. Так. Обана. Обана. От такий от малючок красунчик. О, дебело в шахту дав. Зараз відчепимо. Угу. Оце заглотнув. Нічого собі, ну, відчіпляйся, дружара. Зараз вам покажу і відчеплю його. <laughs> От такий от малючок, білий амурчик. Перша рибонька, яка до нас прийшла. Ну, все, відпускаємо цього красунчика. Ну, це взагалі не залікова рибонька. Ну, порадувала своєю покльовкою, паровозик був непоганий. Все, відпускаємо рибку, хай живе далі. Оба. Давай, друзі. Ух, торпеда пішла. Все, погнали далі. Так, друзяки, ще один паровозик, довольно непоганий. Довольно. О, це вже непогана рибонька, це вже непогана рибонька. Це вже рибка непогана. Да, тільки в острів іде він. А мені тут розгорнутися особо теж ніде з ним. От умничок, виходь, виходь, дорогенький, виходь. О, це вже, це вже чувствується, це вже, звісно, більше схоже на рибоньку. Не так, як з першим амурчиком. Куда ти пішов, дружище? Давай назад. Це вже непогана рибонька.
Це вже непогана рибка однозначно. І зійшов, йо-моє, капець. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, хороша рибка, хороша була, подержав. Бува, буває таке, слабенько засікається. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, на рибалках без потерь ніяк не буває. Да, сожрав вафтерс і ушов. Ну, таке теж буває. Так, ну що, друзяки, все одно я знаю, що по моїх відео навчаються люди. Показую, як забивати пелець в топтушку. Ложите ваш вафтерс, баланс, попап, що ви сюди хочете, те, що ви наживляєте на гачок, те ви й ложите. Берете ваш пелець, засипаєте. Гарненько притрамбували, трошки ще зверху додали. Тепер ложите вашу годівничку саму і придавлюєте. Гарненько придавили, лишнє прибрали. Ось оце кнопочка, люди. Її також вдавили туди. Тепер натиснули на кнопочку і витягли отаку от смачну цукерочку для вашої рибки. Все. Особо більше придумувати не треба нічого. Є, є риболови, які ще додають сюди пельцю і потім зверху ще пресують великий макальбон. Як показує практика, ну, в принципі, я роблю закорм з кукурузи, тому мені оці горби, вони й даром не нужні. Оцього достатньо, флетик попадає в водичку, лягає на дно, буквально тридцять-сорок секунд починає гейзерить, гачечок з попапчиком виходить, становиться поруч на кормовому п'ятні, і все виходить дуже добре. Ну все, люди, закидуємось. Ми нашу цукерочку, ну і вперед за рибкою. От туди десь. Опа, на місці. Все, друзі. Так, друзяка, є ще один. Є ще один паровозик. Є ще один паровозик. Ага, щось б'ється. Рибка там б'ється чуть. Ну, йди сюди, йди потихеньку, не спіша, йди, дорогушечка, йди. О, чувствується, що ти там, да? Ну давай, потихеньку.
Нам спішить нікуди. Потихенечку будемо тебе пробувати витягати. Да, ветки, конечно, трошки мішають, щоб скорректировать рибку куди надо. Бо йде вона щось не по назначенню. Так. Що ти на мене, дружара, пішов, да? Ну давай, іди, іди. Та що ну? Так. Ага, ага, ага. Уже ось підходить рибулька. Підходить якась рибулька. Щас, дружище, щас, зачекай. Куди в очерет? В очерет не пойдет. В очерет не пойдет. Сюда нам надо, сюда. Сюда нам надо, сюда. Виходь, виходь, виходь. Бойкий, бодренька рибулька. Не бачу я поки що це за рибка, друзі. Ну, рибка бодренька трохи. Така довольно непогана. Ну, а там мало ли. Я вже і так давно не був на рибалці, може, то мені здається, що вона непогана. А там якийсь малючок на півтора кілограмчика. Та ні, наче, наче не малючок. Ну, щас подивимося, щас. Як достанем, так обов'язково подивимося, як я вам кажу завжди. Ага, карпик. Карпик, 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 карпик. І сказати, щоб невеличкий. Невеличкий, ну бодренький, бодренький, бойкий такий. Бойкий такий дружара. Ну, як я вам завжди кажу, воно чим, чим менше, тим дурніше. Великого коропа тянеш, так він раз і зайшов у підсак. А це круте-круте. Круте-круте, а нифіга. О, ну я ж вам кажу, що півторушник, люди, півторушник невеличкий. Ні, ну, навірно, двушник, збрехнув трошки. Двохкілограмова рибонька. Щас відчепим.
Щас відчепимо і відпустимо, люди. Як завжди, я вам все кажу. Спрацювала знову наша шовковочка. Ви знаєте, що це одна з найулюбленіших моїх приманочок. Все, рибунька засіклася. Я ж кажу, це, що я, видно, довго вже не був на риболовлі, так от вони мені і кажуться, що вони динозаври прям. Отакий от красеньочок, не ж кажу, ближченький до двох кілограмчиків. Гарна, красива залікова рибка. Ну, вона нам сьогодні не потрібна. Ой, ти боже. Вона нам сьогодні не потрібна, тому ми рибульку всю будемо відпускати. Опа. Давай, друже. Отак от. Все, пока-пока. Ну, отак от, друзі, продовжуємо нашу риболовлю. Заряджаємося і туди. Так, друзі, і ще одна клювачечка. Не вспів я. О, теж бродяга там он. Якийсь, ну, наверное, <laughs> така стандартна рибка. Я ж кажу, це що просто я вже давним-давно не був на риболовлі, так от воно, то мені здається, що вони наче здорові. Так. Помощник мій трошки спить у машині. Зараз будемо розбиратися самі. От так от єсть. Все, рибку потримав. Поки той, я ж кажу, того тільки випустив, друзі. Ось буквально, буквально декілька хвилин пройшло. Там навіть вудлище ще лежить на березі. Так що є рибунька, є. І ще одна. Ну, це з часу закорму, друзі, пройшло дві години. Дві години було тишина. Кормився все, як той, все як положено. Ну, була тишина. А це ось прийшла рибулечка на кормове п'ятнишко. Кормлюся, як завжди вам кажу, кукурузою. Звичайна варена кукурузка, трошки додаю бойліку, трошки додаю пельчику. В общем, делаю такий натюрмортик невеличкий, щоб рибки нравилось. І, як бачите самі, воно дає результат. Воно дає результат. О. Хай, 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 ще рано, ще рано, хай він погуляє трошки. Він ще не заморився. Він ще не заморився.
О, брьоха в очеретах, капець, як наче тьорка в нього. Кінець літа. А він в очеретах тасується, брьохає на мілині, виходить гріться. Е, став на одному місці, як прив'язаний. І все. О, о. Ну, я ж кажу, теж, наверное, стандартний двушничок два з половиною. Пішов, пішов. О. Не потрібно ніколи форсувати, хай рибка трошки погуляє. Нічого страшного. Якщо вона гарненько засіклась, люди, то ви її возьмете. А якщо погано, ну, це риболовля. Без цього також на риболовлі не буває. Заходить, заходить в очерета, заходить. Трішки, ну нічого, зараз ми з ним справимося. Зараз ми з ним справимося. Так. Да, конечно, трошки невдобняк. Ну, нічого страшного. Нет, опусти быстро пацак. Ну що ти робиш? Ну що ти робиш? Ну ти рибу бачиш? Ні, значить не лізь туди ще, вона не всплила, їй ще треба погуляти. Ти ж бачиш, що він робить? Він той невеличкий, але воно дурненьке. От як голова вже покажеться, Ілюш. О, оце він уже трошки підморюється. Давай, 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 давай. От тепер давай. Понятно. Спасибо. Таке також трапляється, люди. Ну, нічого страшного, це все досвід. І будемо розуміти, що треба робити, а що не треба. Ось посіпало трошки і все. Щось трошки посіпало, посіпало, опустило, підняло, підняло, опустило і все, люди. Ну, зараз натягнемо, може добере. А може і не добере, не знаю. Ну, хай.
Так, друзі, є ще одна клювачка. Ближче до обіду, звісно, діло стало трошки похуже з клюваками. Раз в годину, раз в півтори години клювака. Але все-таки клювачки є. Виїхали закрити сезон. Не за рибою, скажімо так. Риба вже це як бонус. Так що, якщо витягнемо, буде добре, звісно. Щось іде. Ну, поки ще не показалося, що. Ага, здається, амурчик. Здається, амурчик. Так, сейчас. Сейчас будемо заводити. Нижче. Підсаку нижче. Так, сейчас, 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 сейчас. Здається, мені амурчик, ну теж, друзі, невеличкий. Ну, здається, це він, бармалій. Ручку підсаки вниз опусти, я ж кажу. А ні, коропчук, друзі. Це Коропевич. Ну, теж стандартна рибулечка. Стандартна гарна рибка. Я кажу нижче. О. Можеш підсак вперед трішки подати ще? Во. Ні-ні-ні, ще ж не нагулявся, ще ж дурний. О, оце як ліг, оце. О, бачиш, як робить даже іноді рибка. Просто випригує з підсаки. О, оце отак брать його тепер. О, заморився. Оце тепер брать. Поняв, Сергійович?
Да.
Молодець. Дякую за допомогу.
Поздравляю.
Дякую. Зараз, друзі, покажемо вам. Покажемо вам цю рибуньку. Ні, ну це такий два з плюсиком, друзі. Це трошки більшенький, не такі, як клювали зраночку. <clears throat> Так, о. За нижню губку все класично. Тигровий горіх, кукурузка, баланс від Trinity.
Зараз відчепимо. Е. Я ж кажу, як не треба, так зачіпляється так, що не відчепиш, а як треба, щоб не зачепився. Отакий от. Отакий от красеньочок. Гарна рибонька, гарна, пойдет. Це вже таке. Ну, вони отакі саме більше дають бій. Вони ті, що трофейні риби, він іде як мішок з цементом. А це вже така гарна рибулечка. І супротив дала гарний. Все, випускаємо рибку і продовжуємо нашу рибалочку. Угу. Так, друзі, ще одна клювачка. Знаєш, ми вже трошки заховалися в шатер, бо жарко. Під наш зонт парасолю. Тому на, особо на клювачки не включаємо, бо не вспіваємо, скажімо так. Щось там брьохається, барахтається якась рибонька. Ну, зараз подивимося, зараз. Так. Да. Там якась рибулька є, ну, мабуть, стандартник такий, як я вам кажу. Щось вони сьогодні стандартники, нема такої прям-прям-прям. Одна була ото залікова риба гарна, яка зійшла і розігнула гачок. Ото вона одна, ну там чуть було, що там рибка залікова однозначно. Ну, а нам аби клювало, як я вам завжди кажу. Нам аби клювало. Так, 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 сейчас. Так. Бери, Сергійович, підсаку. Будеш учитися підсакою керувати. На ту сторону йди. Рибу вже ти ловить вмієш витягувати, а от з підсакою треба ще потренуватися трішки. Зразу ложи її. Опускай. О. О.
Щось там є.
Конечно, є якась рибка, однозначно, що ж я. Фантазірувати я не буду.
Барахтає.
Та ну йди, йди, потихеньку йди, не спіша, то ж тільки. Туди-сюди треба виводити його. Туди-сюди треба його виводити потрішку. Присядь. О. Ручку можна теж нижче трошки. Вона ж рибка бачить. Я ж її підтягую, вона бачить, що тут хтось її хоче запідсачить, такий як Сергійович.
Хм.
Може, мені туди перейти?
Ні-ні-ні, не треба, хай. Він, він ще ж, бач, не нагулявся знову, як я кажу. Хай рибка трохи нагуляється. Нема нічого в цьому страшного. Не піднімай підсаку. Поклади поки що. Трошки вперед підсаку пробуй. Щас. Щас, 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 щас. Щас, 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 щас. Почищений, да? Опа, взяв, да? Молодчинка. Оце помощничок, дякую.
Будь ласка.
Так, зараз покажемо нашим глядачам, що у нас за рибулечка. Почищений, друзі. Ну, манюсінька, манюсінька зовсім. Це, мабуть, сьогодні сама найменша. А, ні. Амурчик був сама найменша рибка. Спрацював знову тигровий горішок, спрацював. За нижню губку все класичне засікання, як і положено. Ну, рибулечка маленька. Ну, хоча паровозик, я ж кажу, ми почули, сиділи в палатці, почули. Ну, отакий от десь кіло двісті, мабуть, красунчик. Клюнув і на том дякуємо. Все, відпускаємо рибулечку. Хай живе і приходить до нас, коли буде п'ять кілограм. Отак от. Все, пока-пока. Ну що, друзяки, підійшла до завершення наша риболовна літня сесія, я ж кажу. Останні дні літа, все, закрилися. Значить, що по клюванням, дивіться, сьогодні було порядка тринадцяти клювачечок. Дві рибки ми, ми злили, одна гачечок розігнула, ну там була дійсно гарна риба. Остальних рибок ми випустили, одного собі коробчука ось останнього взяли, просто на пожарить додому і все, нам більше риби не потрібно. На що я закликаю вас, не торбіть рибу, щоб на наступний раз приїхати і також її вловити. Ну, це отак, люди. Клювала, значить, шовковиця працювала, працював баланс спорт тигровий горішок і працював пелець тигровий горішок від Трініті. Отакі от справи. Все тоді, не прощаємося, до наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!